Тепер уявімо собі, що в нас немає лівого. От воно відмовилось або зникло. Є праве. Що воно робить? Воно буде будувати. Звичайно, буде. Воно не може сидіти без діла. Йому потрібно активно проявляти себе. І воно проявить в тому, що воно буде можливо строїти утилітарні або помпезні речі, але рано чи пізно, чим більше викривлення, воно буде будувати тільки поверхи порожні. І в ітогі воно прийде до башти, де є тільки сходи. Безкінечні сходи наверх. Щоб залізти як можна вище. Для чого? Не знаю. А тому воно і строє вище, тому що наповнення уйшло. Для чого? Не знаю. Залишився тільки принцип строїти наверх. Тобто викривлене праве – це врешті-решт башта, яка не має нічого спільного з тим, що туди можна жити і взагалі це про життя.